Ты чё меня? Двери не надо мне.
На цьому відео видно, як чоловік злазить із горища, лається та кидається на жінку, що все знімає на телефон. Тетяна Димитрова каже, того вечора вона з двома доньками була вдома. Восьмирічна Віка робила домашнє завдання, а чотирирічна Ганна гралася з собакою. Раптом наче почався землетрус.
Откуда сыпется?
Оттуда, мама, потолок аж посыпался! Оттуда посыпался!
А ну слезай, бо сейчас полицию вызову, одна и вторая, быстро! Слазь, я сказала, ты сейчас крышу мне ремонтировать будешь! Зачем ты мне детей пугаешь, идиот, блядь, конченые?
Сусід, кремезний п'ятдесятирічний чолов'яга, просто виліз на горище та почав щосили лупцювати по дерев'яних перекриттях. Тетяна припускає, він просто почав стрибати по балках так, що сипалась штукатурка.
Тетяна каже, неподобство повторюється чи не щоразу, коли її доньки починають гратися. Діти іноді бігають по кімнатах, а сусідів знизу це дратує настільки, що вони вигадали збочений план помсти.
Он вылазит на чердак именно над нашу квартиру и начинает безумно бить по балкам. То ли он бьет, то ли он прыгает. Но такое впечатление, что они вот-вот сейчас рухнут. Сыпется штукатурка, и вот сильно боюсь, чтобы эта штукатурка не упала детям на голову, потому что может быть и такое. Дома старые, дома аварийные.
Коли це вкотре сталося, жінка вирішила зняти все на телефон. І тому сусід на ім'я Олександр кинувся на неї з кулаками.
Он начал меня заталкивать дверью в квартиру. Э, Я попыталась придержать двери, он раскрыл двери и начал на меня бросаться с кулаками. Я получила очень сильно по голове и по лицу. Он меня, э, когда бил, он э, толкнул меня сильно в квартиру, и я ударилась головой об стену, и из-за этого аж заколка рассыпалась.
Тетяна кілька разів зверталася до поліції, але марно. Дільничний проводив із Олександром профілактичну бесіду, але згодом усе починалося знову. Сусіди своїми нападками так залякали дітей, що дівчатка бояться зайвий раз пройти по власній кімнаті, а старша ледве долає страх, коли доводиться вийти на двір.
Я боюсь, и когда я выхожу гулять с собакой, я очень боюсь сильно, э, что они меня там могут ударить чем-то, чем-то там оскорбить.
Восьмирічна Віка розповіла, що сусідка кілька разів кричала на неї, називала її сім'ю фашистами, натякаючи на те, що батько служить в АТО. Після останнього інциденту мама Тетяна не витримала, зателефонувала чоловікові, і Григорієві довелося писати рапорт, аби приїхати додому. В його присутності сусіди родину не наважуються чіпати.
Я три месяца здесь, три месяца в зоне. То бишь три через три. И когда я уезжаю, вот это все начинает обостряться. Я приезжаю, оно обратно успокаивается. Я его не трогаю, то есть, м, стараюсь избегать его. Ну, не хочу я, потому что я могу сорваться и все такое. Зачем оно надо? Сорваться, ударить, скажем так. М, Я этого не хочу, не хочу. Пускай органы занимаются этим делом.
Маючи на руках відеодокази та медичні довідки, жінка вже написала заяву про напад. Може, хоч це змусить поліцію розібратися.
Інгульським відділом поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Санкція статті передбачає від накладення штрафу до виправних робіт до одного року.
Надзвичайні новини спробували поговорити зі скандальними сусідами. Нам відчинив сам Олександр Опришанський, але гримнув дверима перед камерою.
Здравствуйте. Можно с вами пообщаться? Мы с телевидения по поводу конфликта.
До свидания.
Ну, пообщайтесь с нами.
Но ваши соседи обвиняют вас в том, что вы женщину избили.
Зараз правоохоронці чекають на результати медичної експертизи. Після неї нападникові зможуть оголосити про підозру.